Так, на кладовищі в нас тут кулі, рушниця ідеально. Трішки треба оборудувати баску, як завжди. Раз, два, три. Робимо висадження для того, щоб потім з деревиною не було проблем. Головний ставок. Та ти що, що за синя? Дурочка сидить. Іди сюди, іди сюди, маленька. Не бійся. Оп-оп-оп-оп-оп. Ну, в голову хедшот залітає вже непогано. Ось так. Йо-моє, тепер сині. Та ти що, це ж матрьошки довбані. Добре, тут ще буде дві, а то і того буде чотири. Що з патронами? Може, світлом їх? Усюди все позакінчилось, я не можу. Що відбувається? Перезаряджання. Добре, зараз ми їх всіх накажемо. Ти смотри, лизаться лізе, га? Ладно, все, пішли далі. Вас буде атаковано цією ніччю. Та мені пофіг, в мене тут з жабами серйозна заруба. <laughs> Ось так. Тримай, маленька. Значок не стрибати в воду. Ну, звісно, не стрибати.